Обіцяють підтримувати Україну, але розійшлися у поглядах на введення миротворчих військ. Американське видання New York Times довідалося подробиці саміту так званої коаліції рішучих у Парижі. Тамтешні журналісти пишуть, що серед європейських лідерів досі немає одностайності у цьому питанні. Приміром, після трьохгодинних дискусій з'ясувалося, що лише Франція та Велика Британія наполягають на розгортанні в Україні власних військ. Тоді як в Італії, до прикладу, хочуть, щоб вони були частиною місії ООН, а Польща взагалі виключила таку можливість. При цьому, за попередньою пропозицією, такі миротворчі війська не будуть перебувати на лінії фронту, аби стримувати Росію, і не матимуть завдання моніторингу або забезпечення припинення вогню. Таку місію, за словами Еммануеля Макрона, хочуть покласти на ООН або незалежних спостерігачів. Європейці також допоможуть тренувати і підтримувати українські сили. У чому точно сходяться західні партнери, так це у тому, що потрібно і надалі продовжувати підтримку української армії. Головні результати вчорашнього саміту підсумувала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
The first was
Перший основний висновок – це була широка дискусія щодо того, як посилити підтримку України в короткостроковій перспективі, як фінансово, так і військово, зокрема щодо військових потреб, які є в Україні. Другий пункт – продовжувати тиск на Росію. Було дуже чітко заявлено, що санкції залишаться в силі. І третій ключовий висновок стосується довгострокової підтримки України та нашої власної європейської оборонної позиції. Тут, звісно, план «Готовність 2030» є ключовим. Він передбачає до 8 сотень мільярдів євро можливостей для інвестицій в оборону для держав-членів. І це означає, зокрема, спільні закупівлі з Україною.